Доброго ранку, мої любі діти та їх батьки. Я Зайковська Олена Валерівна, ваш вихователь. Сьогодні я хочу вас познайомити з символами нашої батьківщини. Хто це до нас завітав? Це лялька Олена в українському вбранні. До барвистого віночка вишиваночка сорочка, фартушок і чобітки, різнокольорні стрічки. Це Оленка, українка. Як вона співає дзвінко, як сміються оченята, як танцюють ноженята. Чи сподобався вам цей вірш? Про кого розповідається у цьому, у ньому? Про дівчинку, про дівчинку-українку. Як можна ще догадатися, що ця лялька українка? Вона одягнена у українське національне вбрання. Якою є на вигляд ця лялька? Гарною, красивою, ошатною. Який гарний віночок у нашої ляльки. Це не лише прикраса, а й оберіг. Кожного народу свої символи і обереги. Обереги від слова оберігати, берегти. Є у віночка така сила, що біль знімає, волосся береже. У народі про віночок говорять: гарний віночок – окраса дівчини, у віночку калина – гарна дівчина. А які ще ви знаєте прислів'я про віночок? Який віночок, такий голосочок. Віночок вити, життя любити. Віночок дівчата починали носити з трьох років. В віночок вплітали багато квітів – це ромашка, волошка, мак. Дівчата одягали віночки у святкові дні. Давайте дружно подякуємо Оленці за те, що завітала до нас в гості, і скажемо до побачення!